У нас одна нога над пропастью, и пора уже и другую туда, чтобы мы рухнули, долетели до дна.
Затятий путініст Охлобистін спіймав кулю і майже відправився до Кобзона. Російський пропагандист Іван Охлобистін потрапив під обстріл на тимчасово окупованому Донбасі. Втім, його врятував бронежилет. Про це розповіла його донька в Інстаграм. Дівчина написала, що путініст поїхав у тимчасово окуповані території України разом з дружиною, аби завести гуманітарну допомогу для російських солдатів. Під дописом донька Охлобистіна заявила, що дуже пишається своїми батьками, які постійно допомагають рашистам, та охрестила їх психами. Нагадаємо, палкий путініст Іван Охлобистін ще від 2014 року підтримує загарбницьку політику кремлівського диктатора.
Бойся, старый мир, лишенный истинной красоты, истинной веры, истинной мудрости, управляемой безумцами, извращенцами, сатанистами. Бойся, мы идем! Гойда!
Одіозний актор неодноразово заявляв, що піде воювати з окупантами проти України. Він навіть озвучив російський мультфільм «Азбука СВО», в якому розповідає, як правильно вбивати українців.
Азбука СВО. Простые советы, которые помогут вернуться домой целым и невредимым. Сегодня ты узнаешь, как правильно штурмовать здание.
Каріна Нечитайло, телеканал НТА.